Донбас. Березень 2014 року. Сходом країни, неначе сніжний ком, котяться проросійські акції протестів та мітинги. Російські найманці та сепаратисти на Донбасі розпочинали свою агіткампанію досить мирно. Із мітингами, концертами та обіцянками усіх захистити.
Вы все знаете, кто стоит за нами. И оружия будет больше. И мы пойдем дальше.
Вони протоптували такий собі шлях довіри до сердець місцевих жителів. Здавалося, що пропагуючи православні цінності та створення так званої Новоросії, сепаратисти самі у це вірили.
Мы стоим за землю нашу, за веру православную, за семьи, за детей.
Самопроголошені мери та можновладці чули кожного і обіцяли населенню золоті гори. Для людей вони стали справжніми захисниками та героями. Та вже через кілька тижнів вони показали свої справжні обличчя.
Записывайтесь в ополчение, они воюют. А вы, блядь, сидите по домам, жопы, сука, прячете.
З кожним днем ставало все гірше. Сепаратисти перетворилися на терористів, які повернули підконтрольні території Донбасу у середні віки. Бойовики почали чинити самосуди та привселюдні знущання, прив'язувати людей до так званих стовпів ганьби, кидати у підвали, шмагати на площах різками та батогами, проводити так звані паради полонених українських військових. Та найстрашніше, мабуть, навіть не це. Найстрашніше – реакція мирного населення на привселюдні знущання. Люди із задоволенням самі приєднувалися до такої наруги. Вони ж бурляли в українських військових камінням, кидалися на них з кулаками й лайкою, били ногами прив'язаних до стовпів патріотів та з маленькими дітьми спостерігали за шмаганням різками. Що буде далі з цим населенням? Адже врешті-решт АТО закінчиться, міста повернуться до звичного життя. А от чи зможуть повернутися до нормального життя охоплені люттю люди? Люди, які ще вчора були готові закидати камінням патріота чи познущатися над полоненим.
Слишком сильно нас рассорили, и должно пройти хотя бы лет 50, хотя бы два поколения людей для того, чтобы это все зажили эти раны.
Зруйнували до того, що це для реанімації становища там років 10-15 потрібно.
Фахівці впевнені, сукупність багатьох факторів буде здатна змінити світогляд донбасівців та примирити людей. Та головне – це спільна праця. Праця, яка матиме єдину для всіх мету.
Та агресивність мешканців Донбасу, яка нас дивує, вона пов'язана з двома об'єктивними факторами. Перший фактор – це реальна обмеженість життєвих шансів. Якщо людина втрачає роботу, це для них життєва катастрофа. А друге, треба мати на увазі, що в Донецькій і Луганській області кожна четверта особа мала, як то кажуть, стаж тюремного ув'язнення. Тобто оця, скажімо, кримінальна культура, вона проникла і в побут. Дуже важливо це, як буде відбуватися відновлення Донбасу. Якщо вони побачать, що дійсно здійснюються кроки, які забезпечать їх роботою, зарплатою і так далі, то, звісно, ставлення до ситуації їхнє, зміниться. У всякому разі, може, вони не змінять свої погляди, але вони будуть значно терплячіші.